Привіт всім, це Liza Vans, і сьогодні я знімаю виклик Ice Bucket Challenge. І зараз я вилию на себе дуже сильне холодне відро води, бо тому що я додала в це відро дуже багато кубиків льоду. Вчора цілий вечір сиділа і сьогодні зранку ще доробляла кубики льоду. І зараз я вилию це на себе це відро. А, і ще. Мені цей виклик передав Андрій Мочернюк, Назар Сілецький, Аліна Прокопєва, Андрій Буртин. І зараз я передаю цей виклик Катерині Слюзар, Віні- е, Вірі Усин та Вероніці Куник. Я хочу бачити ва- е, ваше відео з Ice Bucket Challenge на своїй сторінці. Так, і почнемо. Раз, два, три. Боже мій! Якщо чесно, справді це дуже сильно холодно і я хочу бачити ваше відео, це все рівно на своїй сторінці, бо це м- я хочу бачити ваші лиця. Насправді це дуже сильно холодно і м, зараз на дворі не так аж тепло з- на, насправді. І я йду зараз до хати передягатися. Наступне відео я планую виклати десь через тиждень або через два дні, десь тако. Все, до слідущого випуску, мені холодно. <laughs>